До вашої уваги підсумковий випуск новин на часі. Про головні події на сьогодні дізнавайтесь разом з журналістами Аверсу. У студії працює Юлія Остапович. Моє шанування. Ще один герой поклав життя за незалежність України. На війні з окупантами загинув військовослужбовець з Камінь-Каширщини Олександр Нестерчук. Останнім часом волинянин мешкав на Львівщині. Військовослужбовцю було лише 25. У нього лишились жінка та синочок. Сумна звістка і для Луцька. На війні загинув лучанин Юрій Головач. Йому було 26. Військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. На війні загинув і військовий з Торчина Андрій Зімич. У нього лишились жінка та двоє дітей. Час зустрічі полеглого військовослужбовця повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним і близьким полеглих героїв. Сергій Ярмольський, Роман Стрельчук, Сергій Пенкаль – це імена героїв, які назавжди залишаться в нашій пам'яті. Воїни, які поклали свої життя, боронячи кордони нашої батьківщини та стали на захист своїх рідних. Шанувати захисників у кафедральному соборі зібрались рідні, побратими та небайдужі громадяни міста Луцька.
Плач і ридання здіймається до небес в нашій країні вже не один день, не один місяць і не один рік.
Одразу три родини провели в останню путь своїх рідних людей, героїв, які мужньо до останньої хвилини звільняли Україну від загарбників. У Сергія Ярмольського з дружиною Людмилою двоє дітей – син Максим, донька Яна. В мирний час він працював в будівельній сфері. 8 жовтня в районі населеного пункту Першотравневе Харківської області за 900 кілометрів від рідного дому його життя обірвалося.
На душі боляче. Саме головне, хочемо побажати, щоб він попав в Царство Небесне. Оце саме головне. А ми будемо пам'ятати, молитися і підтримувати рідних.
Я хочу, щоб скоріше закінчилась війна, щоб наступив мир, щоб наші хлопці не гинули фактично не за що, і мирне населення все, щоб наша Україна була вільною, щоб вороги не нападали на нас, щоб був мир і спокій на нашій землі.
Роман Стрільчук був єдиним сином своїх батьків. Загинув в Херсонській області в районі Білогірки. Зв'язку з Романом не було вже з 30 вересня. Саме тоді востаннє його голос чув маленький син.
Попав мій там, так сказати, зять мій от ховають, от служив. Стрільчук Роман Іванович пішов. Не знаю, чого вони забрали його так, бо він по здоров'ю був не вельми такий здоровий.
Пішов сам хотів, пішов.
Жінка росла сиротою, і синочок остав сиротою. Хай буде йому царство небесне.
Сергій Пенькаль загинув 6 жовтня в Донецькій області. До повномасштабного вторгнення окупантів працював на Луцькому заводі з виготовлення лічильників. Йому ж доля відрахувала лише 47 років життя.
Вічна пам'ять хлопцям. Ми робили з Сережею Пенкалем разом в одному цеху. Дуже хороший був хлопець. Боже, вічна пам'ять йому. Як хлопці шкода, що так все. Так все стається. Боже, Боже. Так хочеться, щоб вже настав той мир, спокій. І щоб не гинули наші ті бідні хлопці, люди всі. Божечко.
Сергія поховали на кладовищі району Вишків поруч з могилою батька.
На жаль, маємо ще три втрати, ще три наші герої сьогодні ми провели в останню путь. Бачимо, що, на превеликий жаль, дуже величезною ціною вдається захист нашої батьківщини, дуже великою ціною вдається стримувати цю орду, цю навалу цих загарбників і окупантів. Нехай загиблі наші герої спочивають з Богом, вічна їм пам'ять, шана, наша честь і повага.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Під час крайнього сповіщення, яке на Волині оголосили о 15:40, в області чули вибухи. Голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко зазначив, що наразі немає підтвердженої інформації про прильоти чи роботи протиповітряної оборони.
Щодо звуку вибуху на Волині, інформацію з'ясовуємо. Станом на 16:45 немає підтвердженої інформації про приліт чи роботу ППО в області.
Натомість у сусідній Львівській області, на жаль, є прильоти. Як повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, влучили у один з військових об'єктів області. Одну ракету на Львівщині вдалося збити силами ППО.
Що відомо на цю мить, влучили в один з військових об'єктів у Львівській області. Це повторне влучання у цей об'єкт, знищення військове майно, жертв немає. Об'єкт у Золочинському районі, 3 ракети, 2 попадання, одну ракету збили наші сили ППО.
А от у Рівненській області збили ворожу ціль. Про це повідомив голова Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль. Ворожу ціль, за його словами, знищили на півдні області. Окрім того, сили ППО працювали у Тернопільській та Чернівецькій областях. Про це офіційно повідомили голови обласних військових адміністрацій. ДТП у Луцьку. У мікрорайоні ЛПЗ водій автомобіля «Інфініті» не обрав безпечну швидкість і не впорався з керуванням. Як наслідок, виїхав на пішохідну доріжку, наїхав на огородження, а потім в'їхав в дерево.
Коли на місце прибули правоохоронці, водій поводив себе неадекватно. У нього виявили ознаки наркотичного сп'яніння. Пройти освідування водій відмовився. У нього знайшли речовину рослинного походження, схожу на наркотичну, ваги та літальний апарат. На порушника склали адмінматеріали і викликали слідчо-оперативну групу, щоб з'ясувати усі обставини. Чоловік, який до смерті побив у СІЗО підозрюваного в вбивстві жінки та доньки, буде позбавлений волі на 7,5 років. 19-літній раніше судимий мешканець одного з сіл Ковельщини вбив свого співкамерника у СІЗО. 9 серпня 2021 року між чоловіками виник конфлікт. Молодик завдав співкамернику ушкоджень, які призвели до смерті. Померлий був під вартою, бо його підозрювали у вбивстві жінки та доньки, яке сталося 20 липня 2021 року у Луцьку. Тож тепер вбивця підозрюваного у жорстокому вбивстві відсидить ще 7 років і 6 місяців. Підозрюваний в умисному вбивстві сяде за ґрати. За інформацією слідства, мешканець села Ворокомле, що на Камінь-Каширщині 9 жовтня на підпитку під час сварки вдарив ножем у груди свого брата. Як наслідок, чоловік помер. Волинянину, що скоїв вбивство, повідомили про підозру. Нині він перебуває під вартою, проходить досудове розслідування. За умисне вбивство волинянину світить позбавлення волі на термін від 7 до 15 років. Волинського екс-митника визнали хабарником і тут же відпустили на волю. Спіймали його, як то кажуть, на гарячому, швидко зібрали докази і передали до суду. Спочатку Віталію Войтку навіть присудили 5 років за ґратами, але потім чоловіку так фартануло, що вийшов сухим із води. Як таке можливо? Одержати хабаря і не побувати за ґратами? Далі у сюжеті.
Історія про суди над митником-хабарником скоріше нагадує байку. Послухали лисичку і щуку кинули у річку. У 2015 році волинського митника піймали на хабарі, а нині суд випустив чоловіка на волю. Як написано у матеріалах справи, тодішній старший інспектор митного поста Ягодин Віталій Войтко отримав 1300 доларів хабаря за те, що буде допомагати безперешкодно проходити митний контроль вантажівок. Свідок тоді розповідав про митника.
Написав на долоні руки $500. Враховуючи суть розмови, він зрозумів, що за кожен автомобіль при переміщенні вантажу він, як представник ТОВ «Єво Профіт», повинен сплачувати $500 США. І ніяких проблем при оформленні вантажу тоді не буде. При цьому особа 1 наголосив, що переміщення вантажу через митний кордон повинно відбуватися лише тоді, коли він буде на роботі. За день до того потрібно буде направити номер попередньої декларації чи номер автомобіля.
Передачу хабаря організували на автозаправці у Ковелі. Це було 8 серпня 2015 року. Через 3 дні, як розповів свідок, митник надіслав нову смс-ку. Написав уже більшу суму.
Від особа 1 надійшло текстове смс-повідомлення. За це $800 буде ок? В результаті чого він зрозумів, що за зазначений автомобіль необхідно буде сплатити уже $800 США. 12 серпня 2015 року близько 8 години 30 хвилин, після того, як автомобіль ТОВ «Єво Профіт» знову безперешкодно перетнув митний пост Ягодин, він під'їхав до АЗК біля міжнародного пункту пропуску Ягодин, щоб зустрітися з особа 1. Останній підійшов зі сторони міжнародного пункту пропуску Ягодин і одразу сів в автомобіль. Під час спілкування він передав особа 1 $800 США.
Сам митник усе називав провокацією. Слідчі кота за хвоста не тягнули, зібрали аудіо, відеодокази, показання свідка. Передали справу до суду досить швидко. Вже опісля почалось найцікавіше. Майже 3 роки судових засідань і тодішньому митнику таки оголосили вирок. У 2018-му суддя Любомльського райсуду Олег Павлусь визнав чоловіка винним і присудив йому 5 років ув'язнення із конфіскацією майна. Як годиться, далі пішла апеляція. Колегія вже апеляційних суддів під головуванням Віктора Гапончука встановила, що нібито у першій інстанції дослідили не всі докази, неправильно застосували окремі норми закону. Одним словом, треба митника судити заново.
Висновок суду про винуватість особа 1 є передчасним, зробленим без повного, всебічного та об'єктивного аналізу наявних у кримінальному провадженні доказів, а тому не може визнаватися законним, обґрунтованим та вмотивованим.
Тож поки тодішнього митника судили по другому колу, уже збігли терміни притягнення до відповідальності. 5 років судової тяганини як не було. І хоча минулоріч вже інший суддя Любомльського райсуду Степан Чешій теж визнав інспектора винним, його засудили лише до 6 місяців позбавлення волі. Та й ті, як то кажуть, тодішньому митнику списали. Так би мовити, щука у річці, а справа про митний хабар знову в апеляції. Олена Лищук для новин на часі.
Гарний краєвид, сучасне планування, дахова котельня та ще багато переваг пропонують забудовники, аби люди швидше віддавали їм свої гроші. Натомість часто після поселення одержують неприємні сюрпризи. Мешканці однієї з багатоповерхівок в Луцьку через, так би мовити, вигідну дахову котельню по факту роками не мали ні належного тепла в квартирах, ні економії в платіжках. Нещодавно їм взагалі повідомили, що опалення в квартирах взимку – то клопіт мешканців, оскільки підприємство, яке обслуговує котельню, банкрут.
Ось це 176-квартирний будинок на вулиці Шевченка, 13А. Як кажуть мешканці, опалювальний сезон тут завжди починався найпізніше в Луцьку, але цього року взагалі тепло в квартирах під питанням.
Проблеми почалися з самого моменту здачі цього будинку. Котельню дану, яку було встановлено, ніхто не хотів брати на баланс. А можливо, нам так сказали, що не хотіли брати, тому що забудовнику було вигідно самим опікуватися. Тому що, ну, якщо мені не зраджує пам'ять, кілька років ми платили не на рахунок банка, ми платили Гурєвій Надії Віталіївні, яка впродовж всіх років призначала голів ОСББ, коли вже було ОСББ створено. І останнє слово завжди було за нею.
Останнє слово і перед від'їздом за кордон обуреним мешканцям сказала пані Надія Гур'єва, яка є їхньою сусідкою, багаторічною представницею та сестрою забудовника В'ячеслава Алфьорова. Вона повідомила, що через борги передають уже проблемну котельню в користування ОСББ.
Вармсервис обанкротился и просто не працює.
А коли він обанкротився? Ну, число.
Не скажу точно, не знаю.
Приблизно. Сьогодні, вчора?
Позавчора.
Позавчора.
Проте взяти на свій баланс утримання котельні ОСББ не може, оскільки кажуть, що на це потрібен час, відповідні дозволи та ще багато затрат, тим паче фінансових.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Вармсервіс». Вони йдуть ніби від забудовника. Тобто, коли будинок здався, забудовник не віддав котельню людям, а вони самі вирішили заробляти на тому і гріти будинок. Ну, тобто, як вам сказати, за ці роки її там не сильно модернізували, як правильно сказати, вона вже трошки розсипається.
Як так сталося, що компанія, яка брала за опалення захмарні кошти, виявилась банкрутом, для мешканців загадка.
Платіжки колосально високі. На фоні одного порівнюючи, бо я маю можливість доступу порівняти інформацію в інших, дахові котельні платять набагато дешевше. Ну, от, наприклад, на Кравчука 11Б, Д, там дахова котельня, ще в нас є в Луцьку будинки. Вони платять набагато дешевше, ніж центральним опаленням. Ми платили набагато дорожче, ніж центральним опаленням, а в нас на будинку є дахова котельня.
Куди дівались кошти, які вони платили за утримання будинку, теж питання без відповіді. Ігор Романов, який на папері є керівником «Вармсервіс», теж від коментарів відмовляється.
Тобто вони знали, що ми будемо до них йти.
Ні,
Хоча з офіційних джерел в мережі можна побачити, що вармсервіс не перебуває в стадії припинення. Лишені наодинці своїми проблемами мешканці зверталися до міської влади, проте ДКП «Луцьктепло» наразі не може взяти їх на свій баланс.
Вчора був Луцьк тепло, вони її оглянули, сказали, що на баланс вони її не візьмуть. Перша причина – це те, що в них нема спеціально навчених людей, в них не такі котли. Ну і туди треба вкласти кучу грошей. Як мені озвучили в міськраді, це мільйони гривень. Ну, тобто, <laughs> куди ми, простий народ, мільйони гривень, як ми можемо ту котельню запустити і взяти собі на баланс?
Чи вдасться людям вирішити проблему та запустити котельню, наразі під питанням, адже навіть звернувшись до суду, на недобросовісних власників котельні потрібен час, а зима вже не за горами. До слова, морозів бояться не лише люди, а й тепло та електромережа, яка може не витримати навантаження. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Аби на покрову наші воїни на фронті були в теплі. Напередодні Дня захисника України команда народного депутата Ірини Констанкевич та громадської організації «Серце патріота» відправили на передову партію буржуйок, теплих речей, а також відремонтований позашляховик. Ну і смаколики з любов'ю і вдячністю за те, що боронять нашу державу.
Нині буржуйки і теплі речі – одне із топових замовлень на фронті.
Це буржуйка, яка має вихід понад 2 метри, що можна її розмістити якраз в бліндажі. Є передбачено і для варити страви, для чаю. І сама вона по тепловіддачі, тут такий товстий метал використаний, по тепловіддачі вона дуже зігріває добре навколишнє середовище.
Ось ця партія невдовзі зігріватиме наших захисників на Харківському напрямку. Сьогодні повезуть 7.
Від народного депутата Ірини Констанкевич і її команди ми закупили ці буржуйки, підійдуть для окопів, для бліндажів. Відповідно, це відправляємо для наших хлопців з 14-ї бригади, з зенітно-ракетного полку. Також буквально сьогодні перед виїздом ще виникла необхідність у акумуляторних батареях для техніки військової, тому закупили оперативно.
Відремонтувати автівки – не менша потреба для Збройних сил. Запчастини для авто на передовій – то на вагу золота.
Веземо джипа відремонтовано, зараз будемо грузити на лавету. І назад звідти з Харківського напрямку будемо знов забирати джип на ремонт. Тобто це основна задача. А далі вже є в нас біля 6 підрозділів, де потрібно буржуйки, теплі речі, якась бензопила, О, і це все ми локації шукаємо такі, щоб було в одному напрямку.
Минулого тижня волонтери були на Донецькому та Запорізькому напрямках. Тепер напередодні Покрови їх чекають на Харківщині.
Долучилися багато цього разу, бо свято 14-го буде Покрови, то багато долучилися діти і школи. Це дуже приємно і треба, щоб долучалися не тільки на свято. О, тоді хлопці будуть виконувати задачі, які перед ними ставить наша Україна.
Депутат облради Орест Маховський теж закликає підтримувати наші Збройні сили.
Хочу закликати усіх, щоб не знижували свою активність, щоб так само допомагали нашим бійцям, не дивлячись на те, яке матеріальне і фінансове забезпечення нам допомагають наші сусіди, країни Заходу. Дуже важливо не втрачати оцю, кажуть, контроль і всім нам об'єднатися навколо того, щоб оперативно доставляти на передову нашим хлопцям все необхідне. Це від дрібних речей і до важких, дорогих речей, які сьогодні вкрай необхідно, особливо при настанні холодної пори року.
Останні приготування і волонтери вирушатимуть у довгу і небезпечну дорогу. Вівчарка Тіна теж поїде на передову, вже традиційно. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. Підписуйтесь на наш телеграм-канал ТРК Аверс, щоби знати більше і знати вчасно. Дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч з вами. Не нехтуйте сповіщеннями. До зустрічі в ефірах.
Можна навіть порівняти це зелене, що за економайзером. Ось це от в такому вигляді були димососи. Ось зараз це набуло зовсім іншого вигляду з новими електричними двигунами.
Котельня на Задворецькій. Керівник державного комунального підприємства «Луцьктепло» Іван Скорупський ознайомлює луцького міського голову Ігоря Поліщука із роботами, які вдалося реалізувати у співпраці з французькою фірмою «Енертекс». Тут замінили пальники, димососи та вентилятори. І таких позитивних змін зазнало ще 9 котелень міста, одна з яких на вулиці Загородній. Її теж сьогодні оглянули. Сучасне обладнання не лише полегшить роботу операторів котельні, а й, що найголовніше, дасть неабияку економію у споживанні енергоресурсів.
Реконструйовано котли з встановленням сучасних пальників. Це пальники, струменева нішова технологія. Ось заміна цих пальників дасть можливість економити на природному газі. Разом з пальниками замінена вся виробнича інфраструктура, яка Забезпечує горіння і експлуатацію котла, це і димосос, і вентилятор. Відповідно, встановлена сучасна автоматика безпеки. Ось всі ці комплекс цих робіт, комплекс експлуатації нового обладнання дасть можливість зекономити.
А в грошовому еквіваленті при сьогоднішній вартості газу це зекономлених 5,7 мільйона гривень. Своєю чергою міський голова повідомив, що цей спільний проект з Європейським банком реконструкції та розвитку, який нині завершується, складався з кількох етапів. Це заміна 18 пальників на 10 котельнях, що дасть можливість суттєво зекономити 600 тисяч кубометрів газу, встановлення нових димососів та вентиляторів, які збережуть 600 тисяч кіловат енергії в рік, і заміна 43 мережевих насосів на сучасні німецькі, які теж заощадять кошти.
Звичайно, що заміна обладнання на нове, вона забезпечить більш стабільну роботу, кращу послугу для споживачів, які отримують і гарячу воду, і опалення від цих котелень. І інший проект – це заміна насосів також на 13 котельнях, і це дасть можливість економити 2 мільйони кіловат електроенергії в рік і близько 12 мільйонів гривень. Тому і суттєва економія, і оновлення обладнання, що забезпечить більш стабільну роботу і кращу послугу. Ну, звичайно, що в умовах енергетичної кризи, яка сьогодні є, критично важливо зменшувати споживання газу. Тому цей проект, який ми завершуємо реалізовувати, він сьогодні як ніколи доречний.
На підприємстві «Луцьктепло» кажуть, в майбутній перспективі є плани на те, аби й надалі проводити заходи з реконструкції, зокрема й оновлення котлів. Але перед цим необхідно замінити зношені теплові мережі. А поки що ж модернізовані котельні чекають старту опалювального сезону, який цьогоріч розпочнеться тоді, коли температура впродовж 3 діб буде 8 градусів і нижче. 14 жовтня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме ясна погода. На заході мінлива хмарність. Зокрема, на Львівщині та Рівненщині ясно. Уночі від 5 до 8 тепла, удень від 12 до 17 градусів за Цельсієм. На сході хмарно з проясненнями, на Харківщині сонячно. Температура нічної пори від 5 до 9 градусів, денної від 12 до 14 градусів вище нуля. На півночі країни переважатиме ясна погода. Уночі від 4 до 6 тепла, удень від 12 до 14 градусів тепла. На півдні переважно ясна погода без опадів. Температура нічної пори від 5 до 8 тепла, удень від 15 до 16 градусів ртутного стовпчика. У центральних регіонах мінлива хмарність без опадів, зокрема на Вінниччині ясно. Температура нічної пори від 4 до 7 тепла, денної від 12 до 14 градусів вище нуля.